Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, у теплому колі єдності та традиціях пройшла підготовка і святкування Різдва у львів'ян і переселенців з Маріуполя та інших тимчасово окупованих міст України. Зібратися за одним столом та співати колядки, напекти пампухів чи йти разом ходою звіздарів, маріупольці охоче долучаються до різноманітних заходів Львова та влаштовують свої і запрошують місцевих.
Ми, маріупольці, взагалі активні, да, скрізь. І тому, де б ми не були, да, в різних куточках України, ми скрізь будемо приймати участь і скрізь і приймаємо участь. А Львів – це взагалі культурна столиця, тому тут не приймати участь не можна. Ми як приймаємо у місцевих заходах участь у всіх, як свої організовуємо, долучаємо всіх маріупольців. Ми дуже вдячні Львову за теплий прийом.
Об'єднуються місцеві та переселенці не лише у святкуваннях, а й у спільній відповідальності, зокрема на акціях у підтримку військовополонених. Львів'яни активно залучаються до інтеграції переселенців з інших частин України у життя громади не лише на спільних культурних чи соціальних заходах, в першу чергу закривали нагальні потреби людей.
Ми зараз, враховуючи, є в найбільшому модульному містечку, це є одне єдине, так зване зимове, на 1408 людей. Тут у нас основна перевага – це є жінки, діти, збільшується кількість літніх людей. Тому, власне, і потреби людей міняються, відповідно, наша робота теж трохи потребує змін. Станом на зараз люди мають такі послуги, що всі хлопці є на військовому обліку, тому що війна, і це нормально. Всі діти мають ходити в львівські школи, тому що якість освіти завжди стоїть на першому місці, мають укладені декларації з лікарями. Люди собі мають тоді розв'язані руки, і сім'я тоді дозволяє піти і знайти собі влаштуватись на роботу. Наша основна задача, щоб люди, які приїхали, відчували себе в теплі, відчували себе в достатку, тому що вони тут не платять ні за що. Справді, місто Львів, коли почались наші прихистки, люди забезпечуються харчуванням, це є наша співпраця з салезіянами. В одному прихистку забезпечується теж, це була співпраця з World Central Kitchen. Це такі великі донорські організації, які дозволяють місту трошки реалізувати оперативніше свої задачі.
Львів'яни також зазначають активну позицію з боку переселенців.
Контроль за дітьми батькам дозволяє і себе інтегрувати в середовище. Плюс те, що ми бачимо, всі люди є залучені до тої чи іншої праці. Якщо ми бачимо тут навколо в модульному, це є грядки. Багато хто приїхав сюди спеціальністю, там, скажімо, як медик, як викладач, як вчитель в школі, як педагог в дитячому садочку. І вони вже тут на місці знайшли собі роботи, хтось виїхав, але лише частина лишається в нас.
Так само товаришую з дівчатами з містечка ВПО, містечка на Сихові. І в нашому гурті співаночки ми зустрічаємося, співаємо. Одним словом, є одна пані Тетяна з Маріуполя. І та, як вона розповідає, ну, про місто, взагалі про своє життя в Маріуполі. Я бачу це море, я чую цей запах. Вона каже, що їй море Маріупольське, Азовське, їй тут у Львові замінили парки, дерева в парках, оце зелене море. І я тепер кожного разу пані Тетяна в мене перед очима. І вона так само дуже, ні, ми всі дуже однакові, ми всі українці, тільки в нас історії різні. Ми тепер тут, коли ми є разом, то це є дуже гарна нагода пізнати одне одного, поділитися знаннями, я своїми, вони своїми, і так довкола. Дуже багато є жінки, які плетуть сітки. Тобто вони так само приїхали сюди, вони не просто сидять, вони долучаються до роботи, або допомагають мешканцям ВПО, або допомагають армії. Так що в мене найкраще враження про жінок ВПО, в мене найкраще враження, ну і серед них, звичайно, маріупольські, які тримаються купи.
Як у маріупольців, так і у львів'ян чи жителів з інших куточків країни цілі та мрії однакові – збереження національних традицій, державності і перемога України. Разом з вами ТВ7.